Сміх по-англійськи пропонують івано-франківські актори. Занадто одружений таксист. Комедія за мотивами світового драматурга Рея Куні на сцені обласного муздрамтеатру. Це історія про дивні стосунки між чоловіком та жінкою, де є інтим, любов і потаємні бажання. Рей Куні поєднав у своїй творчості драматургію Бернарда Шоу, Шекспіра та Оскальда Уальда. Тут ексцентричність, провокація і гола правда життя. Занадто одружений таксист досі була презентована в російських театрах, і вперше вона виконуватиметься українською мовою. Головну роль таксиста-коханця грає молодий івано-франківський актор Олексій Гнатковський. За прозою комедійного жанру він одружений з двома жінками, кожну з яких кохає.
Кожна людина бажає чогось більшого, і тому головного героя я не можу засуджувати. Тому що, скажімо, у м, е, Рея Куні тут навіть є гоголівська тема. Пам'ятаєте, як в «Одруженні» е, наречена каже, якби оце взяти очі від Івана Івановича, ніс від Івана Петровича, там, от, і скласти це все в одне, оце був би для неї ідеальний чоловік. Так само і тут. Головному герою він роздвоїться, якби йому е, всіх своїх коханих жінок скласти в одне ціле, оце б для неї, для нього була б ідеальна жінка. Але такого в житті, в житті не буває.